Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Другою стравою обов'язково має бути кутя. Це ритуальна традиційна страва, без якої не буває святої вечері. Зараз я розповім, як її правильно приготувати. Сьогодні пропоную приготувати кутю до святої вечері. Будемо це робити за старовинним традиційним рецептом. Всім українцям відомо, без узвару та куті не обходиться ні один передріздвяний стіл. Беремо 500 грамів обробленої пшениці, заливаємо її водою та залишаємо набухати на 2-3 години. Коли пшениця набухне, заливаємо її 1,5 літрами води. Розмішуємо, ставимо на вогонь і варимо після закипання стільки.